Вас вітає компанія BlestCar, і сьогодні до вашої уваги Renault Scenic 2017 року. Це diesel, двигун 1.5. Можете бачити стан авто. Як зазвичай у Scenic багато місця. Ззаду сидіння водія відрегульовано під мене. В мене зріст 1,80 м, і ззаду ще багато місця можете бачити. Охайний салон. Спереду можемо бачити коробка автомат у нас, двозонний клімат-контроль, мультикермо, рідний пробіг 186 тисяч кілометрів. Авто пригнано з Італії. Тут так само можете бачити стан салону, керування передніми, задніми склопідйомниками, складні дзеркала. Якщо авто вас зацікавило, телефонуйте, пишіть. До зустрічі, до зв'язку. Будемо раді вас бачити у нас.